Останнім часом ситуація у зоні АТО значно загострилась. Минула доба теж була напруженою. Епіцентром бойових дій залишається Донецький аеропорт. Він і надалі знаходиться під контролем українських сил. Вночі його обстрілювали зі стрілецької зброї, мінометів та артилерії. За даними волонтерів, наразі ситуація там стабільна. Бойовики просять припинити вогонь, щоб забрати вбитих і поранених. Зараз є можливість доставляти до аеропорту боєприпаси та бронетехніку. Складна ситуація у самому Донецьку. У місті всю ніч гатили з важкої артилерії. Постраждали від обстрілів три райони.
З артилерії та реактивних систем залпового вогню також обстрілювались і найближчі до летовища населені пункти. Найбільше постраждали Піски та Тоненьке. На інших напрямках незаконні збройні формування тричі накрили градами Попасну, неподалік Дебальцево, Кам'янку та Рідкодуб, а у Луганській області Нижньотепле, Кримське та Щастя.
Упродовж ночі терористи з важкого озброєння сорок чотири рази обстріляли позиції українських військових і населені пункти. Загалом же за добу противник атакував наших захисників вісімдесят два рази.
За останню добу загинуло троє українських військових та вісімнадцять зазнали поранення. Внаслідок обстрілів терористами на Донеччині залишаються знеструмленими сорок два населених пункти в шести районах області, а також частково міста Донецьк, Горлівка та Авдіївка. Водночас ремонтними бригадами відновлено роботу дев'яти повітряних ліній електропередач та дев'яти підстанцій, відновлено електропостачання у восьми населених пунктах.